Привіт! На цьому уроці ми навчимося працювати з масками шару. Ти побачиш, що це така важлива річ, без якої обробка є доволі складною. Давай розбиратися. Щоб продемонструвати тобі, що таке маски шару, мені потрібно взяти, до прикладу, оцей валет, контрол J, ну і якусь даму. контрол J. Ай, порожня область, не з того шару беру. контрол J. От. У мене є дві карти. Я візьму їх, відцентрую. Так, можна. Тут така штука. Полотно, центр, центр. О. Добре. Тепер у мене є накриті одна одною накриті дві карти. Якщо я маю задачу, до прикладу, побачити, що є внизу під цією картою, я можу взяти резинку, стерти оцей фрагмент і побачити, що в мене там є. Тобто, бачиш, тут є фізичний такий от отвір, втрачена інформація. Це погано тим, що якщо ми через десять кроків згадаємо, що ай-яй-яй, ми там щось не те зробили, помітимо, то повернути вже буде доволі складно. Тому давай ми відмінимо цю штуку, подивимося, як зробити правильно. Ми можемо приховати частину зображення, не видаляти її, а приховати. Щоб це зробити, ми стаємо на шар, на якому ми будемо ховати частину інформації, натискаємо маску, це є третя. Такий, хто каже фотоапарат, хто японський прапор. Вибираємо звичайний звичайний пензель, сто відсотків непрозорості. І я по масці показую, мені треба чорним. Мені треба сховати ось тут інформацію. Може, ось тут мені треба сховати інформацію. Дивись. Якщо я приховаю цей, здається, у нас тут отвори. Але по факту, якщо я shift-кліком відключу маску і буду показувати все, то ми побачимо, що в мене повністю є вся інформація на цьому зображенні. Зніму, знову ж таки, shift-кліком. Якщо мені потрібно повернути, я побачив, що, от, наприклад, ось тут якось негарно виходить. Я стаю сюди. Якщо я ховав чорним, то показувати я буду яким? Білим. І я повертаю цю інформацію сюди. Бачиш? Ну і, наприклад, знову ж таки, перекинувшись на чорний, я можу зробити так само, як і внизу. Бачиш, так? Щоб побачити, як виглядає сама наша маска, таке інколи теж потрібно. Alt-клік по масці, і ми бачимо, ага, десь я щось не дотер. Вибираю білий. Тут.
Ось так. Стаю сюди. І в нас ось такі от сюрреалістична ось така от карта. Так? Гаразд. Я стану сюди, Alt Backspace, я залию повністю білим, тобто, що відбудеться, якщо повністю білим? Я повністю покажу цей шар. Добре. Тепер, якщо я виберу великий браш, десь ось такий максимально м'який, і чорним пройдусь один раз, ну ладно, два, так? Ми побачимо певне перетікання карти. Чому це відбувається? Тому що тут в нас вийшов градієнт. Так? Наш пензель, давай я покажу. Ось так. Я не знаю зараз, де я буду по масці попадати, що там буде видно, але ти зрозумієш. Так, чорний. Хоп. Те, що чорне в нас буде заховане на цьому шарі, те, що біле в межах цього шару буде показане, і сіре буде перехід плавний, тобто це буде перетікання. Ось таким чином. Бачиш? Ось повністю нижня карта. І ось з перетіканням. Якщо в мене десь тут перебиває, мені цього не потрібно, стаю на маску, вибираю білий, між показувати треба, правда? І роблю отаку от річ. Якщо потрібно зробити п'ятдесят на п'ятдесят рівно, заливаю, вибираємо наше прямокутне виділення, стаємо на маску, X, Alt Backspace, заливання поточним. І тепер в мене видно тут через отвір, бачиш, такий як щиток сварщика. Та, тобто я через це віконце бачу, що в нас під низом, ну і відповідно тут бачу зверху, бачу ось цей от шар. Супер. Давай подивимося на практиці, що ми можемо з цим робити. Відкриваємо наш, нашу квіточку. І до прикладу, до прикладу, мені потрібно закрити оцей от отвір, вписати сюди пелюсточки. Які мені пелюсточки подобаються? Ну, допустимо, я візьму ласо. Припустимо, мені подобається щось з оцього. контрол J на новий шар. Перетягую контрол Т, розвертаю. Я можу фактично засунути його і під низ. Бачиш? І для цього воно, ну, теж більш-менш буде працювати. Проте я хочу показати тобі складніший спосіб, щоб було зрозуміло, для чого воно використовується, тому що не завжди так виходить. Я ставлю ось так. Тепер мені потрібно створити маску. Якщо я просто натисну на маску, в мене створиться біла маска, тобто все видно, так? От все, що є. Якщо я клікну на маску з клавішою Alt, в мене вона буде чорною, тобто все абсолютно приховається. Зайдемо сюди. Я, до прикладу, виберу маленький пензель.
І буду білим промальовувати по масці нашу квіточку. Так? Я можу, знаєш, що ми зробимо? Я контрол-клік клікну по цій квіточці, в мене обмалюються краї. Так? контрол-шифт-І, я виділю все, крім цієї квітки. Стану на маску і буду спокійно собі промальовувати, не боячись залізти на краї. Мозок може вибухати спочатку від кількості інформації, проте так ми вчимося всього. Так, наче все добре, тільки залишається ось ця от полоска. Я переходжу сюди. І вже без виділення акуратненько, акуратненько проходжу ось так от. Ну, припустимо. Так, тобто в нас тепер отвір закрито. Сподіваюся, тобі стало зрозуміло, що таке маски, як вони працюють. Я тобі дуже рекомендую присвятити практиці трішки часу, тому що з масками ми будемо працювати постійно.